Усім привіт! Мене звуть Міла. Сьогодні покажу вам, як я шию оці трикутнички для фурнітури, щоб вони були міцними та не видиралися. Це старий рюкзак, на якому я пошила ці трикутнички неправильно. Я це місце вже один раз ремонтувала, це ви бачите. А ще тут видно, що та ремінна стрічка, вона не вшита всередину, і тому вона на цьому наплічнику відірвалася. А на цьому наплічнику ця стропа вшита правильно. Вона повністю проходить через весь трикутник та разом з ним зашита між двома деталями. Якщо зробити таким чином цю деталь, то якщо вона порветься, то саме в тому шві, в якому вона зашита. Такий ремонт зробити завжди легше. Я крою квадрат десять на десять сантиметрів, потім розрізаю його по діагоналі. У мене виходить чотири трикутника. Сподіваюся, що ви помітили, що фурнітуру я закріплюю строчкою. Пояснюю, кільце продіваю на стропу, складаю стропу навпіл та прикладаю строчку дуже близько до фурнітури. Тим самим фурнітура не буде крутитися. Так стропа не буде протиратися кінцівками цього півкільця, або це буде кільце у вас. Не завжди фурнітура закольцована дуже гарно та немає швів. Частіше за все це проволока, яку зігнули, та й все. Але бувають такі кільця, які заплавлені. Вони дуже гарні, вони як одно цільне коло. Це дуже гарна фурнітура, от якщо вона вам попадеться, беріть її. Далі я відміряю довгу стропу. На цьому не треба заощаджувати, тому що ці трикутники несуть на себе вагу та дуже важливий функціонал наплічника. Щоб потім нічого не переробляти, коли будемо носити цей рюкзак, ми одразу краще зробимо правильно та міцно. Все пришиваємо, як я показую на відео. Тільки не забувайте, що у вас повинно бути віддзеркалене все, тому що на наплічнику ці трикутники будуть пришити ліворуч та праворуч. Особливо це стосується, якщо у вас буде різна тканина, різного кольору, тому приділяйте, будь ласка, цьому вашу увагу. Тепер я цю деталь буду стібати. Я роблю це ниткою, яка у мене залишилась після того, як я розбирала джинси. Я вам вже показувала, як я шию цією ниткою. Я залишу вам посилання на це відео, подивитесь потім. У мене буде тут обрив цієї нитки. Ви потім це побачите, але в готовому вигляді це не буде видно. Ось ця ниточка, про яку я вам казала.
Потім рівняю деталі з кожної сторони по вісім сантиметрів відкладаю та відрізаю зайве. Мабуть, комусь з вас буде цікаво, навіщо я взяла таку довгу стропу, щоб показати на відео процес пошиття цієї деталі. Я не відрізала цю стропу від бобіни. Це у мене залишки від іншого пошиття. Я колись неправильно відрізала стропу та зараз вирішила її використати. Бажаю вам пошити гарні вироби, щоб вони носилися довго, щоб вони радували вас або ту людину, для якої ви її шиєте. Я вам дуже вдячна за перегляд. Будь ласка, друзі, бережіть себе, дбайте про своїх близьких та обов'язково не забувайте не нехтуйте повітряною тривогою, бо наша безпека понад усе. До побачення, друзі!